Всім привіт! В суботу я майже нічого не знімала, бо ми їздили по магазинах і мені не хотілося. Зайшли в якусь кафешку, в ту нашу любиму китайську, і заказали собі поїсти і ті суші. Назар пробує, каже, що <laughs> якісь не такі, щось вони е, не дуже, навіть не чути тої крабової палички, і дуже маленькі, то ті маки він заказав. Дуже класно це зробили з моркви таку штучку. Ну, прикольно, в принципі, ми наїлися та й пішли трошки по магазинах закуплятися продуктами. Закупилися класно, до речі, натрапили на круту знижку. Е, взяли м'ясо чотири кілограми за тринадцять євро, мені здається, це взагалі дуже прекрасно. І так, і ми ще походили по інших магазинах, ще пошукали Назарові шапку, але не знайшли. Хотіли зайти в китайський, але він чомусь був закритий. Дуже класна новорічна атмосфера, вже по всіх магазинах, так і хочеться все скупити. Та й пішли до батьків і поїхали додому. Добрий всім ранок. Я поки спала, Назар щось смачненьке готує. Чую, щось пахне. Зараз йдемо з вами дивитися, що там таке добре він приготував. Емі, пішли. Пішли, Емі. Що ти там готуєш? Зробив хліб з яйцем. Теж дуже класно. Як то з дитинства. Угу. Цей сніданок такий. А тут у нас печеться курочка з картоплею. Та, Емі, ти вже теж хочеш, так пахне гарно. Так гарно пахне. Молодець, хазяюшка така. Емі. Та, пахне так гарно. Дивись, в тебе теж є вже їсти, а ти не їсиш. Тобі ще заскоро. Я вийшла в магазин Емі по корм. Ми вчора їздили за продуктами в Скаліцу. Я вчора взагалі нічого не знімала, в мене щось не було настрою, я й не хотіла. І цей, скупилися продуктами. Сьогодні йду ще по корм, там по деякі продукти, які ми не докупили, тому що не хотіла, не хотілося таскати ту сумку. От. Іду. Гарна погода така сьогодні. Туман такий. Клас. Ще ніяк не можу розходитися в тих чоботах. Бляха, щось вони мене труть, то як не ззаду, то пальці, то ще щось. <laughs> Капець. Тут вже в нас стоїть ялинка. Я читала десь в Фейсбуці, певно, що п'ятого буде відкриття. І тут стоїть така шопка з вертепом. Бачите, по-сучасному прикрашена тими, е, як то, бурульками зараз популярні. Думаю, вони вже вони ще й світяться. <laughs> Клас.
Думаю, ми сюди завітаємо, коли буде відкриття. Я вам покажу трошки. Пішла я, значить, за бананами. Бананів нема. Бо купила, коротше, сімочки чіа. І цей, хочу зробити пудинг. І хотіла з бананом зробити. З таким пюре банановим. Банану нема. Взяла мандаринки і шоколадку. Буде з шоколадом і мандаринками. Ну, а що? Я ще не бачила таких рецептів, щоб з шоколадом і мандаринками. Але будемо пробувати. Нічого страшного. Кока-коли теж нема, пепсі, пепсі зеро нема, кока-коли зеро нема. А ми не хочемо таку з цукром, тому що вона така солодка, що це капець. Ну, не знаю, нам щось не нравиться. От без цукру якраз темка. Розпаковка на одинадцять євро. Що я там накупляла? Помідорку таку велику штуку, йогурт, пепсі зеро з лимоном, е, мандаринки, корм Емі, шоколад, огірок. Все. У нас тут Назар такий смачний обід зробив, сніданок, курочку спік. Картоплі такі смачні-смачні, м'ягенькі. Звісно, соусом любимим, півтарілки налити. База. Дивіться, як ми бавимося з нашою кицькою. <laughs> Боже, смішна така, я не можу з нею. Ай. Ти чого пхаєш ті пальці сюди? А? Емі, покажи йому, де раки зимують. <laughs> Вчепилася в пальці. Щось мені стало скучнувато, та думаю, йду я на кухню, щось буду готувати. Зараз готую той чіа пудинг і замариную м'яско, бо ми купили м'яско таке, я хочу зробити шинку домашню. Робила я один пудинг з мандаринками і з йогуртом, просто без нічого, а другий зробила шоколадний з какао, з е, тим кіндером шоколадним. І цей, е, що там ще було? Чуть-чуть меду і йогурт. І все. Так. Ставлю їх в холодильник настоюватися. Подивилася рецепт тої шинки, бляха, а вона має аж два дні стояти в цьому, в холодильнику маринуватися. Якби я знала, то я б її замаринувала сьогодні.
Ой, сьогодні, в суботу, вчора вечором, і вже би завтра би спекла. А так треба буде пекти вівторок. Отак от. Зробила я, дивіться, скільки шинок, шість штук аж. Вони з різними смаками, з різними спеціями. Зробила багато, бо ще дам мамі. Мама любить таку шинку, капець, каже, любить. І нам буде на канапки. Ну і, в принципі, не є такі величкі, великі, такі маленькі шиночки, як рука. Вот, получилися класні. Шість штук вийшло. Скільки я взяла? Е, по п'ятсот грам. Не. Ну, менше трошки. чотириста-п'ятсот грам. Ви знаєте, мені щось в неділю так скучно, що я не можу. Нема де піти, погода говно. Е, цілий день туман, зараз я вам покажу. Блін, і так скучно, нема що робити, нема, нема чим зайнятися. Цілий день лежимо, як ті. Я вже оце приготувала то, приготувала то, готую вечерю. І, блін, сяду в телефоні і не знаю, що робити, чим все зайняти. От такий у нас стоїть туман цілий день.
Туман?
Да, от такий цілий день. Я зранку йшла, теж такий був. Що ти мене дергаєш за руку?
Та я подивлюся.
Ну, бачу, я показую підписникам, ти мене дергаєш за руку.
Ну, що це туман? Так цілий день я не бачив.
Ага, звісно, лежати в ліжку, то де ти побачиш.
Я вчу правила.
Скажіть, чим ви займаєтеся в неділю? Бо, блін, мені так скучно, взяла би, лежала каменем цілий цей, цілу неділю. Я не можу, мені щось треба робити, щось... Це. Думала я, о, я купила блокнотик собі. Думала, розкреслю його. Ну, типу, зроблю е, собі планування на, вже на наступний рік, тому що реально блокнотики настільки тупі, оті планери, що я не знаю. Мені вони взагалі не підходять. Але потім щось не хочу, думаю, вам ще треба показати, як я то буду робити. Може, комусь буде цікаво, хтось собі захоче таке зробити. І цей. У мене тут машинка пере, до речі, блін, Назар включає її в неділю. Я не розумію, на що в неділю включати? Та включи в суботу, скоріше приходиш зразу з роботи. Ну, блін, на що в неділю, щоб воно калатало? В неділю хочеться віддихнути, щоб, знаєте, ті думки переварилися. А він бере і включає ту машинку. Вже скільки раз просила, вже, блін, чесно, надоїло. Я не знаю, чим зайнятися. Мені так скучно, той сів правила вчить. Так би дивилась на ноутбуці щось, а він сидить правила якісь там вчить. Скучно. Не знаю, що робити. Напишіть в коментарях, що ви робите в неділю, чим ви займаєтесь в неділю.
Десь ходите, може, в якесь кіно, чи з друзями віддихаєте. У мене тут немає друзів в тій Словаччині. О, прийшла Мурка вже, хоче їсти. Будеш їла? Давай, будемо їсти.
Це вона так їсти прийшла, та? Прийшла і ляглася на крісло. Я їй накидала корму, кажу, йди їсти. А вона бух на крісло і вже лежить собі на кріслі, та? <laughs> Ти хочеш обійняти підписників, та? Ти обіймаєш. Ой, так, так тягнеться до вас, так обіймає. Ой-ой-ой, ой ти бузі, ти чудо таке. Ти таке мале чудо. Таке, таке, таке любиме. <laughs> Ходи їсти, Емічка. Ходи, ходи їсти.
Більше я нічого не знімала, тому що в мене якийсь був треш творився. Я плакала, мені було сумно, в мене пропав настрій, я не хотіла більше нічого знімати, я взагалі не хотіла взагалі нічого, просто отак поплакати і щоб мене ніхто не чіпав. Що сталося, я вам розкажу вже в наступному влозі, розкажу про свої відчуття, розкажу абсолютно все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки для просування мого каналу. Всіх люблю, обнімаю. Дякую за підтримку.